Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова тема уроку. Я отримала запит на малювання Міні Маус, тому сьогодні ми її намалюємо. Передусім нагадаю, що ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, діліться моїми уроками у ваших групах, а також ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень ви отримуєте доступ до всіх-всіх інших ексклюзивних уроків, які є на каналі, які зараз а, вам недоступні, якщо ви не є спонсором каналу. А, приготуйте аркуш паперу, я буду працювати кольоровими олівцями. Простим олівцем буду робити контур, у мене є резиночка і точилочка. А, поїхали! Як же намалювати Міні Маус? Дуже-дуже просто, як і все, що ми з вами малюємо. Вона буде розташована ось тут в нас по центру. В неї, якщо подивитися, в неї по пропорціям десь голова трохи більша, ніж, якщо поділити тіло на три частини, десь приблизно одна частина – це її голова. Тому ми приблизно ось так відділимо, це буде у нас ось одна, от, і оце буде у нас де частина десь голова з її вухами, в неї ж вуха ще є. Тому ми намалюємо спочатку ось такий, відступимо від цього краю, залишимо місце для вух, і ось тут намалюємо таке, спочатку намалюємо коло, потім намалюємо її вуха. І одразу намалюємо ось тут бант. В неї такий же бант. Можемо взяти одразу резиночку і затерти зайве. Бант в неї в горошок, ви ж пам'ятаєте, певно. Далі. В неї е, треба ось тут відділити, ось так трошечки. Тут, бачите, ось, е, буде тут йти її область для очей. І потім ось так, дивіться, в два боки. Оп.
Зайве забираємо. Посередині між цим і цим малюємо її ніс, такий овальчик. Потім малюємо ротик, проводимо таку лінію, дугу. І тут ось такий ротик, і тут язичок. Тепер очі. Очі близько до носа розташовані два овальчика. І ще два овальчика. І тут в неї вії. Далі переходимо до малювання її сукні. Ось тут е, під о, її ротиком буде йти перша така рука. Це її е, ліхтарик, рукавчик такий. І тут інший. Одразу можемо намалювати її сукню. Вона в неї така десь буде. І е, в неї вона буде в нас стояти руки в боки. Дивіться, отак буде йти одна рука, частинка. Тут буде йти ось так друга. І вона ж в нас в білих рукавицях впирається в боки. Тому дивіться, малюємо така дуга. І потім ось так от. Оп. Її пальці зігнуті з одного боку. А тут ми будемо бачити тільки її пальці. Сукня теж в неї в горошок. Тут ще можуть бути такі мережева в неї з-під сукні виглядати. І тепер маємо намалювати її ноги і взуття. Малюємо так одну. Ой, дивіться, ні, трошечки не так. Ноги будуть йти під таким кутом, дивіться, ось так. Тому треба намалювати одну ногу отак і другу так само. Тепер малюємо такий овальчик один, другий. І тепер взуття. І в неї там ще хвіст.
Приблизно ось така в нас з вами вийшла Міні Маус. Достатньо просте малювання. Якщо ви е, мож, не встигаєте, ви можете зупиняти відео і продовжувати е, вже потім, коли е, намалювали, щоб не перейматися за час. Тепер нам знадобиться колір тіла червоний, чорний, жовтий та рожевий. Приготуйте ці кольори. Спочатку намалюємо от очі, зробимо, ніс чорний. Хто хоче, може фломастером працювати або фарбами. Пишіть в коментарях, яких героїв ви б ще хотіли навчитись малювати. І які техніки вам ще цікаво навчитись ними працювати. Ми з вами вже трошечки знайомилися з акрилом, працювали гуашю, працювали аквареллю, акварельними олівцями, трошечки ліпили з пластилину. Тому, будь ласка, пишіть ваші побажання. Я все читаю. Так, тепер візьмемо яскраво червоний, нам потрібен. Ось такий, напевно. І намалюємо бант. Залишаємо білі горошки і працюємо навколо.
Які герої діснеївські вам подобаються? Ще в нас там вже є на каналі ціла купа принцес діснеївських. Подивіться. Особливо в плейлісті для спонсорів там багато є чого з Діснею, там і з різних мультфільмів. Так. Тепер сукня. Так. Ось так. Тепер я візьму рожевим, ось тут всередині намалюю язичок. Тепер візьму жовтим, намалюю взуття. Бежевим, де мій колір тіла, хто бачить. Ось о. Ось так. Ще темнішим ось тут хочеться в роті зробити.
Хто хоче, можете взяти чорним фломастером і зробити контур, все це обвести, щоб виглядало ще більш яскраво. Хто не хоче, можемо на цьому зупинитися. Ось так. Ось така у нас вийшла Міні Маус, дуже просте малювання. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!